Слава Ісусу Христу, дорогі брати, сестри, всі, хто дивиться нас онлайн, хто буде дивитися це богослужіння в записі, хто буде доєднуватися. Ви знаєте, справді Господь дарує благословений час, час, коли церква може відкривати свої уста і підносити голос свій до небес. Адже все ж таки тут зібралися люди, які вірять в те, що Бог нас чує. Амінь. Більше того, не просто Він нас чує, Він навіть відповідає нам на наші молитви. І отут вже питання, знаєте, духовної зрілості, адже в більшості ми розуміємо, що Божа відповідь – це коли Бог, Він задовільняє наші потреби, коли Він відповідає і каже нам так, і нам це подобається, і, і ми піднесені, і ми, знаєте, наче цей птах, який вирує в небесах, знаєте, повний радості, повний потіхи, повний е, впевненості і е, божественного миру, е, який, яким ми наповняємося і наповняє е, його присутність в наше життя. Але як щодо таких відповідей, коли, наприклад, почекай або ні, і воно не завжди нам подобається, і ми брикаємося, і ми, знаєте, ображаємося, і ми щось намагаємося пробувати своїми силами, внаслідок чого у нас нічого не виходить, розбиваємося, впокоряємося, смиряємося, і це все відноситься до Божого процесу, який відбувається в нашому житті. І якщо ви з таким, з такими моментами в житті зустрічаєтеся, то я вам скажу, що ви на правильному шляху і на правильній дорозі. І, і ми правильно зростаємо, тому що Господь, Він вчить мене і тебе, знаєте, ходити все ж таки вірою і довірою. Я дивуюся з Авраама, з такого Божого мужа, знаєте, про якого згадує апостол Павел, пишучи лист до спільноти в Римі. Це одне із моїх найулюбленіших послань апостола Павла. І він його згадує як того, хто все ж таки не ослаб в вірі, не ослаб в очікуванні Божої обітниці, написано так. Но написано про нього, що він навпаки ще більше зміцнився і ще більше почав прославляти нашого Господа Ісуса Христа. Хвала нашому Богові. І от сьогодні молитовне служіння. Ви знаєте, я вірю в те, що все ж таки молитовне служіння – це час, коли кожен, зокрема, присутній тут на цьому місці, він, він піднімає свій голос до небес, і церква, яка чує потреби свого брата чи сестри, і вона підтримує в молитві.
І це служіння от молитовне, це час, коли кожен повинен приймати участь. Не то, що повинен, а більше того, це, це, це в нашому Д Н К. Тому що, що за християнин, який не молиться? Тому що, що таке взагалі молитва? Це, це, це ціле мистецтво, брати і сестри. Це ціле мистецтво спілкування зі своїм Творцем. І якщо ти не любиш спілкуватися із ним, внаслідок чого тобі не буде цікаво з ним розмовляти. Тобі буде нецікаво йому виливати своє серце, адже ти не, не надаєш цінності цьому. І от апостол Павел, уявіть собі, пишучи аж два, уявіть собі, аж два послання до спільноти в Солунях. І перше послання, пам'ятаєте, це п'ятий розділ. І я один вірш тільки прочитаю. Там цілу настанову дає апостол Павел. Він рекомендує певні підпункти, які потрібно використати. Каже, завжди дякуйте, завжди радійте. І багато-багато різних настанов. Але я хотів би звернути увагу. Це на сімнадцятому вірші, перше послання Солунян п'ять сімнадцять. І апостол Павел, він просто закликає цю спільноту. Він каже, без перестанку моліться. І от на цьому я зупинюся. І тема моєї проповіді – не зупиняйся в молитві. Ви знаєте, молитва – це, як я говорив, вже ціле мистецтво, і це спілкування з своїм Богом. Це діалог з Богом. Це не просто, коли ти просиш, це не просто, коли ти розказуєш йому свої переживання, тривоги. Ви знаєте, це взагалі дуже хороший, хороша практика, яку залишив нам Давид, що не обов'язково, знаєте, от ми люди, ми шукаємо людину, яка би нас вислухала. І це добре, тому що ми соціальні, і ми нуждаємося, щоб нас чули, щоб нас почули, щоб нас розрадили, порадили. І це все правильно. І потрібно мати таких людей. Адже так вчить про це Біблія. Але одну, наприклад, із практик запропонував Давид, коли він, пишучи свої псалми, він показав, як він веде своє спілкування з Творцем. Він йому розказує всі подробиці, він розказує йому всі свої переживання, він навіть йому повідомляє, коли йому щось не подобається, свої невдоволення, коли він роз, розлючений. Тобто в псалмах ви зустрінете різний емоційний стан нашого брата Давида.
Він навіть розказує йому про свої падіння, про свої перемоги, радості, печалі, смутки. І, і це одна із хороших практик, коли я і ти, ми практикуємо це в своєму житті. Коли ти вчишся бути з Богом справжнім, коли ти не намагаєшся його чимось вразити, но коли ти намагаєшся йому максимально відкритися, адже ти розумієш і усвідомлюєш, що Бог, який знає твоє серце, знає твої думки, знає твої бажання, твої мотиви, Бог все знає. І це по факту дозволяє тобі бути справжнім. Тобі не приходиться, знаєте, вдавати перед Богом, який ти нормальний, і доказувати. Це подібно, як той юнак, пам'ятаєте, каже, ну я виконую то, я роблю то, я роблю то. Це все добре, що ти робиш. Але Бог і так про це знає. Навіть якщо ти цього не робиш. І от дуже важливо вчитися в молитві бути неправильним, а бути справжнім, щирим. От я думаю, через то Бог по-особливому любив Давида. Тому що він був щирим чоловіком. Щирим перед Богом, щиро любив його, щиро шанував і зберігав йому відданість. І хай Бог нас просто навчить бути справжнім. І от апостол Павел, коли він говорить, каже, без перестанку моліться. І, і тут, знаєте, народжується такий певний парадокс. Стоп, то що нічим не займатися, окрім тільки молитви? І це крайність, звичайно. І не про це мав на увазі апостол Павел. Е, я не, не знаю, е, я не є дуже такий глибокий дослідник Біблії, але я читав коментарі, і, і там оповідають тлумачі Біблії, які говорять, що мав на увазі апостол Павел. Апостол Павел мав на увазі, коли тільки маєш вільну хвилину, приділи її Ісусу, приділи її спілкуванні, дозволь Святому Духові потішити, докорити і попрацювати з твоїм розумом, з твоїми думками, з твоїм духом, з твоєю душею. І от апостол Павел радить цю таку пораду спільноті в Солуні. Без перестанку моліться. Перебувайте в шуканні Господа. Але є, звичайно, певні чинники, які претендують на те, щоб ти зупинився в молитві. Тому що християнин, який не молиться, це християнин, який по факту без сили. І який не несе ніякої загрози в духовний світ. І от які чинники бувають, що християнин, християнин перестає молитися?
Перший, звичайно, на який би я би хотів би звернути увагу, це метушня. Дуже таке прекрасне українське слово метушня, коли ми займаємося речами багатьма, е, вроді би і потрібними, і, і, і корисними, і, і ті, які потрібно робити, знаєте, але попри це все в тій метушні ми не, ми не знаходимо час для Господа. І, і ми шукаємо собі виправдання. Ми шукаємо про те, ну я ж роблю там добру справу, і, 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 і це треба робити, бо, бо якщо я це не зроблю, більше ніхто не зробить. І, і знаєте, і, і це одна із уловок, мені здається, на мій погляд, диявола. Він не каже, не молися. Но він сьогодні намагається нав'язати думку, в тебе ще буде час помолитися. Я не знаю, як у вашому випадку, але коли я лапаюся в цю уловочку, то я все ж таки так і не знаходжу час для молитви. А християнин, який не молиться, це християнин, який не несе по факту ніякої загрози в духовний світ. Адже в молитві ми наповняємося силою, в молитві ми отримуємо відкриття, в молитві ми змінюємося, в молитві ми сповняємося Святим Духом, в молитві ми отримуємо слово, яке народжує віру, яке не, яка не дає нам просто сидіти, склавши руки, але вона спонукує, мотивує нас до якоїсь праці. І ось перша причина, чому християнин перестає молитися, це метушня. І, звичайно, нагадаю приклад про нашого Господа Ісуса Христа, в якого, до речі, я думаю, був дуже щільний графік в служінні, в повсякденних консультуваннях, зустрічах і багато-багато різних моментів, які він робив. І зціляв йому, його люди шукали, оточували, по факту завжди претендували на його час. Але зауважте, що євангелист Лука саме більше той, хто підкреслив молитовне життя нашого Господа Ісуса Христа. Тобто Ісус, Він завжди знаходив час для молитви. Друге, це, звичайно, невірство. Коли ти не віриш в силу молитви. Ну для чого мені ото тратити час, приходити на молитву? Я в той час краще можу зробити багато різних справ. І сьогодні молитовне служіння взагалі, взагалі служіння молитовника, воно, можливо, не таке, знаєте, дооцінене, і ви на цьому служінні не знайдете багато людей. Якщо ви проаналізуєте молитовні служіння, ви не знайдете там багато людей. Тому що там треба вмирати, приділяти свій час, в якого так мало, і ще тим більше двадцять перше століття, воно диктує нам вічно рухатися, щось робити. І, і ви не знайдете багато е, часу, внаслідок чого люди не вірять в силу молитви. Вони і не переживають силу молитви.
І пам'ятаєте, жіночка, в якої була проблема, хвороба, вона намагалася цю проблему вирішити своїми справами. Чому? Тому що в неї не було віри. Но в один прекрасний момент вона чує інформацію, тому я закликаю ті, які переживають силу молитви, виходьте, свідкуйте про те, як Бог відповідав на ваші молитви. Це запалює, це народжує віру робити так, як робили ви. Вам Бог допоміг. І я вірю, що люди, які отримують віру в силу молитви, то вони обов'язково почнуть практикувати особисто в своєму житті. Жіночка отримує інформацію, робить все для того, щоб доторкнутися до Ісуса, внаслідок чого отримує ісцілення. Але щоб до того їй дойти, вона перепробувала все і прийшла ще до гіршого. І, і це один із планів Бога, щоб ми вчилися самостійно шукати вихід. І Бог все одно приводить е, до того, що ми згадуємо про нього. І Він виходить нам на зустріч, слава йому за це. Отже, друга причина, чому люди не перестають молитися, вони не вірять в молитву. І третє, це, звичайно, коли ми, знаєте, молимося, практикуємо е, молитву, але не отримуємо, наприклад, відповідь на, на молитву, на ту потребу, на яку ми молимося. Внаслідок чого, знаєте, збувається це слово, яке згадав Соломон. Що, пам'ятаєте, довгоочікувана е, якась надія, вона томить серце. Ми ображаємося, злимося. Е, напевно, я не буду використовувати в своєму особистому житті цю практику. Тому що Бог і так не чує, Бог і так не відповідає. І це нормальний процес в нашому житті, коли Бог, він переплавляє і виводить нас з юнацького такого, знаєте, стану, але допомагає нам ставати все ж таки духовно зрілими людьми, як подібно Авраам, який все ж таки не ослаб в вірі, но навпаки, ще більше зміцнився в вірі і ще більше прославив за це Господа. Тому, брати і сестри, дорога церква і всі, хто дивиться нас онлайн, ні в якому разі, знаєте, не перестаємо молитися. Тому що Бог, Він вчора, сьогодні і навіки той самий. І Він чує молитви церкви, і, зокрема, кожного християнина, присутнього на цьому місці. І Він хоче робити свої чудеса. Просто приходьмо в молитві до Нього, відкриваємо свою потребу і очікуємо. А Він вірний, який відповість на сто відсотків. Тут питання вже відповіді або так, або ні, або почекай. Схиляємо і молимо за це.